Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. сімсот двадцятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми вас запросили на брифінг, на якому будемо говорити про цифровізацію процесу аудиту пожежної та техногенної безпеки. Сьогодні у нас у студії Олександр Чекригін, директор Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо, доброго дня.
Тож будемо говорити саме про, про, в тому числі про останній закон, який було прийнято ще у жовтні, закон щодо перших кроків дерегулювання бізнесу шляхом створення страхувальної цивільної відповідальності. Тож, які зміни будуть для бізнесу, які зміни в цілому, прошу.
Дякую. Я хотів би заакцентувати увагу, що дійсно сьогодні ми будемо казати про цифровізацію деяких процесів, саме реєстрів, які представляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, але, як ви вже зазначили, відповідно до закону, у нас, я хотів би коротко проговорити саме, що таке аудит. Це нова у нас таке поняття, яке буде запроваджуватися в нашій країні і буде додатковий механізм щодо підвищення пожежної безпеки саме у суб'єктів господарювання. Тому, дійсно, ви сказали, закон прийнятий ще у жовтні двадцять другого року, і для того, щоб процес повного аудиту запрацював, в тому числі реєстри стали вже остаточною точкою для того, щоб запрацював цей аудит, ну, нами, Державна служба з надзвичайних ситуацій, було зроблено колосальну роботу, а саме прийнято дві постанови Кабінету міністрів, Чотири накази Міністерства внутрішніх справ, які заюстовували в Міністерстві юстиції, і два накази Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми прописали сам алгоритм, самі критерії, самі порядки, як цей аудит має працювати, що мають робити суб'єкти господарювання, як стати аудитором, які критерії до організації, і все покроково ми прописали в тому чи іншому нормативно-правовому акті, той чи іншій постанові чи е, наказі. Що нам із ключового дає цей закон і всі підзаконні акти, про які я щойно казав? Найголовніше – це збільшення періоду між плановими перевірками бізнесу у разі проведення аудиту та надання Д С Н С договору добровільного страхування. Відповідно, коли збільшується період між плановими перевірками, ми розуміємо, що зменшується сама кількість планових перевірок підприємств шляхом запровадження механізму аудиту. І е, я вважаю так само ж одне із найголовніших – це посилення гарантій відшкодування збитків постраждалих в разі порушення бізнесу вимог пожежної безпеки. Це як у нас наразі є, да, автоцивілка, всі знають, страхування третім е, сторонам е, йде певне відшкодування. По такому ж принципу ми і підходили до нашого страхування, страхування об'єктів, щоб третім сторонам в разі виникнення надзвичайної ситуації пожежі можна було відшкодувати ці збитки. Головне питання, яке я хотів би ще підкреслити, що аудит – це є добровільна форма, за якою звертається суб'єкт господарювання, і за результатами аудиту відсутня відповідальність від держави у вигляді чи то будь-якого штрафу, чи притягнення штрафу, притягнення до адмінвідповідальності, чи до дисциплінарної відповідальності. Тому що на сьогоднішній день, коли запитують, чи можемо ми вийти за зверненням безпосередньо суб'єкта господарювання, ми можемо вийти, надати йому консультацію, але вона буде виглядати у вигляді позапланової перевірки. А за результатами позапланового будь-якого заходу в разі виявлення порушень правил пожежної безпеки ми мусимо притягати до адміністративної відповідальності і вживати заходів запобіжного впливу. І виявляється такий нюанс, що людина сама себе попросила перевірити, а ми до неї ще вживаємо заходів дисциплінарного впливу. То аудит – це, повторюсь, це добровільно і за результатами нього не несе за собою дисциплінарної відповідальності. Перейдемо коротко до самого процесу цифровізації. Ми ну, майже там протягом року з нашими колегами відпрацьовували самі ці реєстри і намагалися зробити їх максимально простими і для суб'єктів господарювання, і для організацій, і для аудиторів, які хочуть проводити цю певну роботу. Тому там у нас на сайті Д С Н С є публічний там портал, І за допомогою ай ді крапка gov крапка ю а ми заходимося, реєструємося і вибираємо послугу, яка у нас реєструється. Найперше, що у нас з'являється, це, як я вже сказав, самі експерти, які можуть проводити аудит. Тут, ну, як на мене, доволі все зрозуміло і понятно. Людина, яка виявила бажання і відповідає певним критеріям, це там найголовніший критерій, щоб в нього була освіта, пожежна безпека або цивільна безпека, відповідний стаж роботи, вона подає заявку, заповнює поля, які передбачаються цим реєстром. Реєстр їй сам підказує, де що треба там заповнювати, що треба доставати, сканувати документи, копії там, дипломів, там, паспорту та інше. Людина, відповідно, перевіряє свою заявку, їй виходить він на екран, і після цього підписує своїм електронним ключом, і заявка уходить. Як на мене, не менш важливий процес – це те, що все, що відбувається в електронному кабінеті, для людини є у неї на електронній пошті, на емейлі, яка вона залишилась. Тобто вона бачить, що її заявка там прийнята, вона в роботі, відмовлена, відхилена, і всі кроки, які відбуваються в реєстрі, людина може відслідковувати онлайн, знаходячись у себе в домі. Коли її заявка опрацьована і прийнята в роботу, їй надходить повідомлення, що ви маєте з'явитися до відповідного підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій для складання іспиту на аудитора. Вона приходить, тут знов-таки ми йдемо в цифровізацію і е, іспити вона здає, як ми здавали всі українську мову, да, за допомогою комп'ютеру, онлайн, е, в визначеному тому приміщенні. І коли вона вже здає екзамен, їй видають е, сертифікати. Сертифікат цей загружається в реєстр, і вона може в цьому реєстрі, і вона, і суб'єкти господарювання, які шукають експертів, і організації, побачать певний перелік цих експертів. Якщо їй потрібен цей сертифікат, вона може його скачати і здрукувати для того, щоб кудись його там підкласти чи надати. До речі, не менш важливо, так само є, нам задавали питання, як людина може прийти, не знає, які там є питання, як їй підготуватися. Ми це передбачили, так само у нас на сайті є пробні тестові питання, де людина може знайти і принаймні зрозуміти, по яким тематикам їй будуть опитування, і пройти там пробний тест, зрозуміти, готова вона чи не готова, тому що ми передбачили певну градацію. Якщо людина не допущена до іспиту, бо вона там подала там неуважно там документи, чи там підклала якісь там документи, які не відповідають дійсності, то наступний раз вона може подавати такі документи через місяць. Якщо ж вона все оформила правильно і дійшла до, до іспиту, але іспит не здала, тоді ми вже встановили там порог до півроку, щоб наступний раз на іспит вона проходила на цей іспит. Знов-таки для того, щоб люди готувалися, ми розуміємо, що ці експерти будуть надважливими і на них буде відповідальність за те, в якому стані перебувають об'єкти, які ми передаємо на ринок. А для Державної служби з надзвичайних ситуацій пожежна безпека є найголовнішим і найактуальнішим. Я думаю, це всі побачили в умовах війни, що взагалі безпекова складова є надактуальною і важливою, а пожежна безпека, я вважаю, є одною із складової безпекової всієї нашої країни. Після того, повернуся до реєстру, після того, як людина здала, у неї, я повторюся, попадає сертифікат в реєстр. З організацією ще простіше, без будь-якого іспиту організація подає заявку, знов заповняє всі відповідні поля. Тут єдиний момент, що організація не може подати раніше документи, ніж не існують аудиторів, таких експертів, які проводять цей відповідний аудитор. І тут ми вже зробили синергію між цими двома реєстрами. Коли організація подає, вона може обрати тих експертів, які вже пройшли відповідну атестацію, акредитацію, заключити там з ними якісь там трудові договори і під, підтягнути сюди необхідну кількість експертів. Чому кажу необхідну кількість? Тому що в залежності організація хоче буде проводити аудит суб'єктів з високим, середнім чи незначним ступенем ризиком, в залежності від цього має бути різні критерії до цієї організації і різна кількість експертів. Я ж кажу, ми тут максимально спростили, щоб, заходячи в цей реєстр, можна було підтягувати вже всіх цих аудиторів. Так само організація бачить все це онлайн, і коли вони подають все вірно, опрацьовує, опрацьовується цей механізм і знов-таки сертифікат попадає в реєстр. Тобто ми вже з вами маємо два реєстри. Реєстр аудиторів, які можуть, експертів, які можуть здійснювати аудит, і реєстр організацій. Організації так само можуть бачити все, що відбувається онлайн, і відслідковувати, на якої стадії їхня заявка. Із основного про аудит і про реєстри, що ж маємо, який продукт, називаємо його так. Організація проводить аудит, і на підставі цього аудиту вона складає відповідний акт. Як у Державній службі надзвичайних ситуацій акт планової чи позапланової перевірки, тут складається відповідний акт. На підставі цього акту вже залучається у нас інститут страхування, Вони заключають з ними там певні знов-таки договори і заключається страхування. Знов далі, щоб було простіше, страховик і страхувальник подають цей договір страхування до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми подумали і тут, що як можна цей процес спростити, щоб там не ми б йшли там цифровізовували, цифровізовували, а договір страхування надіслали по пошті, де він загубився. Да? Для цього ми зробили наступний реєстр, реєстр договорів страхової відповідальності. Тут у нас максимально все просто. Страховик і страхувальник подає дві заявки на один і той самий об'єкт. Програма сама їх перевіряє, щоб це був дійсно один і той самий об'єкт, щоб були одні й ті самі дані, щоб були одні й ті самі там об'єми площі, системи, все відповідало, і воно його додає в реєстр страхування. Тобто у нас з'являється третій реєстр, реєстр договір страхування. На підставі вже цих реєстрів виключається проведення планових перевірок підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день поки що з реєстрами це вже точка, але ми ставимо собі за мету там на протязі там цього року зробити, щоб автоматично цей договір страхування виключав з інтегрованої автоматизованої системи суб'єктів господарювання, щоб це було там не вручну, да, щоб це було максимально цифровізовано, і коли в цей реєстр попадає суб'єкт, об'єкт, який застрахувався, він автоматично виключався з плану проведення перевірок, відтерміновувався, не виключався, відтерміновувався. Що я маю на увазі на відтерміновувався? На сьогоднішній день дії цього закону і всього, що я вище казав, вони розпространяються на суб'єкти господарювання із середнім і незначним ступенем ризику. Договір страхування у нас є дії протягом року, але для суб'єктів з середнім ступенем ризику це може бути аж до шести років поспіль. Тобто, якщо кожен рік буде суб'єкт господарювання заключати договір, то до шести років у нього буде відсутній, відтермінований захід державного нагляду контролю плановий. Для незначного ступеню ризику це взагалі до десяти років у нього такі можуть бути відсутні планові перевірки заходів державного нагляду контролю. Я хочу вам наголосити, що на сьогоднішній день у нас приблизно двісті тисяч, двісті п'ять тисяч таких суб'єктів господарювання і середнього, і незначного ступеню ризику. Це тільки суб'єкти господарювання. А ми розуміємо, що у кожного суб'єкта господарювання є по одному-два об'єкти, і ми рахували приблизно, це виходить десь триста двадцять — триста тридцять тисяч об'єктів суб'єктів господарювання можуть піти шляхом страхування, шляхом проведення аудиту, і на ці об'єкти не будуть проходити працівники Де Ес Ен Ес з плановими перевірками. Що не менш важливо, це те, що я казав вже про інтегровану автоматизовану систему, яка планує проведення перевірок, то чому стоїть тут п'ятнадцяте жовтня? До п'ятнадцятого жовтня працівники Де Ес Ен Ес формують цей план проведення перевірок на наступний рік. Для того, щоб не потрапити в план перевірок, треба подати договір страхування до п'ятнадцятого числа, щоб програма автоматично могла виключити е- і не запланувати проведення перевірок на наступний рік. Таким чином, ми робимо все для того, щоб спростити ведення бізнесу, обмеження кількості перевірок і найголовніше, я хочу наголосити, що наша мета – це підвищити рівень пожежної безпеки. Тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день в, в умовах повномасштабного вторгнення у нас діють мораторії на проведення будь-яких заходів державного нагляду, контролю, а свідомий бізнес, він все одно занепокоєний станом, в тому числі і пожежної безпеки на об'єктах. І ми йому таким чином даємо змогу офіційно звернутися до аудиторів, до організацій, до страховиків, щоб для нього прийшли і провели аудит, що ж у нього на підприємстві відбувається, які йому там додатково треба системи протипожежної безпеки встановити, чи які там, не знаю, там замінити там вогнегасники, шляхи евакуації, дуже-дуже-дуже багато питань, які йому треба там зробити. Або взагалі, взагалі у нього все чудово, і він може бути спокійний, що в нього об'єкт знаходиться в пожежобезпечному стані. Тому я думаю, що ми будемо рухатися і далі в процесі цифровізації, в процесі спрощення, в процесі відкритості для бізнесу, тому що, повторюсь, наша головна мета – це підвищення пожежної безпеки всіми доступними шляхами, а цифровізація – це наше сьогодення, і тому ми намагаємося максимальну кількість процесів і в Де Ес Ен Ес, і, зокрема, в наглядовому блоку відцифровізувати. У мене коротко все. Дякую за увагу. Якщо є питання, залюбки відповім на них.
Пане Олександре, ми розуміємо, що зазвичай бізнесом дуже вітається все, все те, що ми намагаємося перевести у цифрову площину, да, тобто ми розуміємо, що це дуже полегшує роботу безпосередньо бізнесу. Ми зрозуміли з того, що ви сказали, що якщо ми застосовуємо цю систему, це впливає, безумовно, на планові перевірки. Як буде це впливати на позапланові перевірки, застосування таких алгоритмів і системи?
На позапланові перевірки це не буде впливати ніяким чином. Поясню чому. Тому що позапланові перевірки у нас, як правило, це є стаття шість Закону України про основні засади державного нагляду контролю, де визначено чіткі підстави, коли здійснюється позапланова перевірка. Позапланова перевірка не здійснюється працівником Д С Н С, коли йому захотілося, він став і пішов. Да? То це або обґрунтоване звернення там, фізичної, юридичної особи, що на підприємстві щось трапилося, і ми маємо оперативно відреагувати. Зараз я кажу про мирний час, да? На сьогоднішній день у нас немає жодних там перевірок. Або це там рішення суду, або невиконання приписів і постанов. Тому там є певний визначений перелік, коли ми можемо приходити позапланово. Основні перевірки е, у нас відбувалися до повномасштабного вторгнення, це саме там планові перевірки, тому ми наразі цей механізм аудиту якраз хочемо і е, спробувати використати саме на об'єктах середнього незначного ступеню ризику е, як альтернатива плановим заходам. Коли цей механізм запрацює, можливо, ми розглянемо його як альтернативу ще будь-яким заходам, можливо, і на інші ступені ризики, і, можливо, на інші перевірки. Поки що це у нас такий пробний продукт.
Я дякую вам. Якщо є питання, прошу, друзі.
Яна Ломишенко, Укрінформ. Ви згадали про дію мораторію. Уточніть, чи працюватиме механізм аудиту вже зараз, чи все ж таки почне після війни? І як можна мотивувати компанії ініціювати у себе такі аудити та укладення відповідних договорів страхування? Це одне і, ну, ще буде.
Да, дякую за запитання. Воно максимально слушне, тому що дійсно, так як я сказав, діє мораторій, на аудит мораторій не розпространяється. Мораторій у нас визначена постанова триста три саме для державних органів і інших центральних органів виконавчої влади на проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю. Чому ми і аудит, скажімо так, почали трохи активніше продвигати саме в, в цей час? Тому що на сьогоднішній день у суб'єкта господарювання немає змоги дізнатися, що в нього на підприємстві відбувається. А так ми йому даємо цей новий механізм, і він може залучити відповідну організацію і привести в себе організм, як я вже казав, знати стан справ на своєму об'єкті. Яким чином ми можемо змусити суб'єкти господарювання? Я дуже Я майже впевнений, що суб'єкти господарювання і громадяни України під час війни по-інакшому відносяться до безпекових аспектів, до безпекових питань, і вони найголовніше зацікавлені, щоб у них на об'єкті пожежна безпека була на найвищому рівні. А цей механізм якраз може допомогти їм дізнатися стан справ на їхньому підприємстві. На превеликий жаль, якщо суб'єкт господарювання буде не зацікавлений в належному виконанні вимог пожежної безпеки, які б не були аудитори, скільки разів би ми не закривали такі підприємства, рано чи пізно вони згорають.
Да, і ще одне питання. Чи запрацював вже реєстр організацій, які можуть проводити аудит, і реєстр доброволь-, добровільного страхування? Хто їх веде, чи є публічна інформація в них? І хто може виступати компанія, яка надає послуги з добровільного страхування цивільної відповідальності?
Дивіться, сьогодні якраз ми з вами і, і зібралися саме для того, щоб презентувати, що у нас останнє, я сказав, для того, щоб запрацював аудит, з'явилися ці три реєстри. Сьогодні ми з вами, я думаю, за допомогою вас і різних медіаплощадок донесемо це до суб'єктів господарювання, і з сьогоднішнього дня вже вони можуть подавати заявки, реєструватися. То з сьогоднішнього дня, скажімо так, всі реєстри відкриті, чекаємо ваших заявок. Єдине, що я повторюся і наголошу, для того, щоб з'явилися організації, мають спочатку з'явитися експерти, що можуть проводити аудит. Тобто організація, тож коли я представляв реєстр організацій, не може бути без експерта. Тобто там є певні кваліфікаційні вимоги для організації, у якій має бути, якщо там це для суб'єктів з високим ступенем ризику, там має бути три таких експерти, да, щонайменше. Для середнього два експерти і для незначного один. Тобто поки у нас не з'являться е, перші експерти, організації у нас, відповідно, ну, не можуть з'явитися. Тому дуже сподіваюся, що після сьогоднішнього дня буде у нас купа заявок на те, щоб з'явилися експерти, які будуть відповідати. Наступний крок – це у нас з'являться організації, і далі, далі воно запрацює відповідно вже страхування і договори страхування.
Ну, яка перспектива, коли розпочнеться? На вашу думку?
Я впевнений, що після нашої з вами презентації у нас буде купа заявок на експертів. Ні, дійсно, тому що ми, коли прийняли цей закон, тоді він ще війшов, наскільки я пам'ятаю, в топ п'ять реформ по, по реформуванню, тавтологія така, да? І вже тоді люди казали, коли у вас будуть реєстри, коли ми можемо подати заявки, коли запрацює. Тобто бізнес, суб'єкти і громадяни України чекають, коли запрацює аудит в повному мірі. Тому я ж кажу, я впевнений, на повному серйозі кажу, що я впевнений, що з сьогоднішнього дня у нас ця робота розпочнеться дуже активно.
Тобто вже сьогодні експерти можуть подаватися?
Вже от поки ми сидимо з вами тут, можна вже подавати.
Ми торкнулися двох груп, ви сказали про групи з низьким ризиком, да, незначним, середнім.
Незначним.
А що стосується з тими, у кого високий? Чи щось змінюється для них?
Для високого ступеня ризику, ну, давайте простими словами, це крупні підприємства, да?
Хто це?
Заводи, торгові центри. Для них може змінитися ще. У, у них так само є ця функція замовити аудит і провести в себе аналіз стан справ, який у них відбувається на об'єкті. Повторюся, у нас сьогодні мораторій, до них так само не проходять перевірки, і вони, ну, не знають Володіють ситуацією станом не на сьогодні. Коли ж мораторій закінчиться, то для суб'єктів високого ступеню ризику в них буде ще більше підготовлений вже персонал до перевірки працівника Д С Н С.
Я дякую вам. Дуже, дуже цікава тема. Впевнена, буде багато питань, тож куди людям йти за тим, щоб отримати відповіді на них? Чи є якась підтримка цього процесу?
Безпосередньо Департамент запобігання надзвичайним ситуаціям, Круглоуніверситетська двадцять дроб один. У нас є підрозділи, які комунікують, готові надати, проконсультувати і надати повну інформацію, що буде їх цікавити. У нас є і свій сайт, і своя пошта, тому звертайтеся, ми залюбки допоможемо вам подати ці заявки і супроводити вас.
Дякую вам. З нами був Олександр Чекригін. Дякую за змістовну розмову. А ми продовжимо працювати далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо всім силам безпеки та оборони за те, що маємо таку можливість. Саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, а ми працюємо далі. Слава Україні!
Героям слава!